На окраїні міста, без номерів, без нічого.
Добровольці повернулися додому близько трьох місяців тому.
Будемо?
Свій транспорт ГАЗ шістдесят шість та трофейний автобус, який вони відібрали у сепаратистів, залишили за високим парканом на приватній території одного з підприємців. У автобусі залишили і все військове обладнання. Проте відправитися знову в зону АТО їм не вдалося. Добровольців на службу не викликали, а їхній автобус обікрали на суму близько вісімдесяти тисяч гривень.
Це в районі суток случилось, тобто, що ми в четвер були з старшиною в машині, якби ми бачили, що все знаходиться на місці. І в п'ятницю, коли я приїхав в шістнадцять тридцять сюди, я підійшов до автобуса, побачив, що відкриті двері. Відкрив, побачив, що нема бронежилетів. Каски лежали на полу, а бронежилетів немає. Там ми викликали, ну, я зателефонував на, в чергову частину на сто два. Приїхала слідча там група оперативна. Коли вони відкрили, ну, автобус, зайшли внутрь, ми вже тоді побачили, що нема приладів ночного бачення, біноклів, оптичних прицілів.
Як могла статися крадіжка на території, яка огороджена високим парканом і де є охорона, ніхто не знає. Власниця приватної території Майя Щербенко коментувати ситуацію відмовилася. Розслідувати справу взялися правоохоронці. Наразі відкрито кримінальне провадження.
На даний час збирається доказова база, проводяться відповідні слідчі дії. Будь-яку інформацію ми надамо згодом.
З моменту крадіжки минуло вже більше тижня, а результатів розслідування і досі немає.
Місце, де він зараз знаходиться.
Значить, пройшла неділя, ніхто нічого не каже. Є декілька версій, іде розслідування. Ну, так як ми е, не маємо ніяких повноважень на. Ну, ми зі своєї сторони старалися, там, допустим, круг людей, які могли б бути причасними, там, ну, може, малолетки, може, ще. Ми, звісно, старалися, але ніхто поки нічого не знає. Ми до людей всіх зверталися і звертаємося, якщо хтось щось бачив, будь ласка, допоможіть, тому що це йде не стільки про майно, не про майно, скільки про життя людей.